Всім добрий день! Сьогодні двадцять восьме травня і в нас молодик. А що це означає? Це означає саме час подивитися. Все, як я люблю. Ми дивимося тільки на Рашку і, в принципі, тільки на Кремль, бо все залежить від нього. Все, що відбувається в Рашці, ви можете подивитися в, в новинах. Так, значить, у нас запитання яке? Червень. Яким буде червень для Кремля? Да? Давайте на п'ять карт. Червень для Кремля. Угу. Так, о, навіть дві. Так, раз, два. Щось по дві випадає. О, о, круто, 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 круто. Скажу одразу, карти мені подобаються. Зараз будемо трошки розшифровувати. Двійка жезлів. Це обміркування, обміркування, куди направити фокус уваги, на що? І куди або на що. Так, сам імператор буде глобус крутити і думати, що ще, яку гидоту зробити. Вони не просто зроблять. Ну, не просто думають про це, вони зроблять туди рух. Туди не знаю, куди. <laughs> Про що мова? Навіть дві. Верховна жриця і десятка кубків. Ні, це буде направлено проти своїх людей, проти своєї країни, ну, проти свого населення. Це знову, це щось, щось десятка кубків. Проти щастя, добробуту людей. Ну, нехай, це не бачу, щоб тут гроші були, тоді я б сказала, що це з економікою пов'язано. Але, коротше, це проти них самих в їх країні. Добре. Я на це сподіваюсь. <laughs> Жриця нам просто, Верховна каже, що це таємниця, і це буде так зненацька. Ну, подивимось, про що розмова саме в червні. Це ж знову вони кудись чухнуть в країни Балтії, чи все ж таки у себе щось зроблять.
Так, тепер у нас що? Маг. Так, це у нас людина, яка жонглює, да, всіми інструментами дуже вдало. Вона це вміє робити. Але тут щось у нас не виходить, бо десятка мечів. Все, що вони нажонглюють, буде боляче їм самим. Це, знаєте, як постріл в ногу. Ну да, вони будуть намагатися зробити чергову гидоту, але що не ділить дурак, все він робить не так, так? Так, це, це знову буде направлено проти своїх людей. Щось рабам не щастить, як завжди. Так, сонце. Щось, якась подія. Зараз подивимось, дуже яскрава. Чи вона дуже гарна. Це стосовно грошей або якихось контрактів. А що саме? Так, і двійка мечів. Ні. Це якась яскрава подія, яка насправді буде... Вони її будуть просувати, але вона буде заблокована. Це стосовно якихось грошей, знову ж таки. Ну, можливо, це про їх гроші, які зараз заморожені. Ну, намагатися їх повернути, а скаржитись, що це, це було незаконно. Ну, подивимось. Але це все проти них самих. Поки що нічого гарного я не бачу. Трійка мечів. Ах! Мечі в серце. Це про що? Якийсь король жезлів. Король жезлів пошле е, якось, якийсь <laughs> накаже виповнити своє бажання через е, своїх гонцов. Досить агресивних. А чи не Трампушка це нарешті скаже, що ребятушки, а ну давайте іще. Всесвіт. Вау, це доля. В общем, прийде Кремлю якась пропозиція, від якої вони не зможуть відмовитися, і вона буде дуже болюча. Якийсь у нас король, король жезлів. Ну, нехай це буде Трамп. Подивимось, про що буде. І сімка мечів. Про що сімка мечів? І дев'ятка мечів. І сімка кубків.
Ну, блін, це кожен раз. Вони знову шукають гроші, вони вважають, що у них достатньо грошей для війни. Ну, що я хочу вам сказати, що в червні вони не припинять війну, у них немає такої думки припинити війну. Або припинити вогонь, да? При... Хоча подивимось, от пропозиція Трампа, від якої вони не зможуть відмовитися. Будемо дивитися, але все одно нічого нового. Правда же? Ми все це і так знаємо, все це бачимо. Вже набридло це все. Так, тепер тема, яка мене завжди більш за все цікавить. Кремль так Кремлем. На іншу колоду я хочу подивитися, що у нас буде відчувати імператор Раші. Путька, чи хто він там? Так, президент Раші. Його, <laughs> його стан в червні. Чотири карти хочу. Хм. Окей, по порядку. Четвірка пентаклів. Це він на щось ображений сидить. На що? На що? Так, якась трансформація. Бо смерть це ж не смерть у нас виходить. Ага, туз мечів. Тобто все. Знову втрата грошей. Йому доведеться на щось витратити багато грошей в червні. Дуже багато. А він цього не хоче. Ну, він же жмот. <laughs> Для себе він не жмот. Ладно, це нас не цікавить. Йому... Я взагалі не знаю, на що мені показують його витрати. Так, а ось і лицар мечів. Тобто у нас попередній розклад, там був лицар мечів, а значить це пов'язано, що це колесо фортуни, трійка кубків, двійка мечів. Так, йому прийде пропозиція від якоїсь компанії, яка зажене його в тупик.
Ну, ми цього не ми про це не дізнаємось, про це ніде не скажуть. Ну, хіба що якісь аналітики, ну ладно. В общем, неприємна ситуація буде, але ж я чекаю, що у нього здоров'я кирдик. Так, що про туз жезлів? Так, йому... О, це вже прикольно. Тобто Всесвіт йому покаже, підведе його до того, що йому доведеться заключити договір з кимось. Обрати шлях, заключити договір. Да блін, це знову про гроші. Це може бути просто невигідна пропозиція для нього. Тут втрата грошей, тут новий договір про гроші. Де здоров'я? Хм. <laughs> Щось йому сумно, да? Движухи нема. Так. Ну і нащо мені про це знати? Ну, почалась якась робота, закладена якась робота. Не знаю про що, але йому сумно. Чи то що нікуди ні... Ось у нас знов король мечів. І ще дай одну. Можливо, це знову пропозиції Трампа. Почати якусь роботу, яку він не дуже хоче. І це все знову в тайні, ми нічого про це не будемо знати. Нема про здоров'я нічого. Коротше, він не кирдикнеться. Шкода. Ох, нічого нового. Все, всім дякую за увагу. Приходьте і приносьте.